Всім привіт! Отримав посилку з Чорної п'ятниці, і цього разу це гаманець. Купував його не для себе, адже гаманцями не користуюсь. Але казали мені, що вже користувалися такими гаманцями, в принципі, задоволені. Але дивлюсь, тут на ньому якась є така полоска. Думаю, вона тут не повинна бути. В магазині гаманець вартував п'ять доларів і тридцять п'ять центів. Мав купон на скидку в три долари. І він мені обійшовся, цей гаманець, в два долари тридцять п'ять центів. Курс на той час був тридцять сім з половиною гривень. Тому можна порахувати в гривнях, скільки він вартує. Різні карманчики є в цьому гаманці. Ну, в принципі, я гаманцями не користуюсь, повторюсь, тому мені це не цікаво. А ось так вирішив вам показати, який він всередині. Можливо, хтось надумає собі такий купувати, то зможете такий невеличкий відеоогляд подивитися. Ось така посилка на Чорну п'ятницю купував. Друзі, пишіть в коментарях, чи ви щось купували під час акції Чорна п'ятниця, що купили, буде цікаво почитати.